Село було окуповане 28 лютого по 31 березня 2022 року. Важко було, тому що не було ні їсти, ні пити, води теж скрутновато було, тому що вони вибирали всю воду в колодцях до піска. Хліба не було, муки не було, дріжджів не було. Ну, люди макарони мочили, потім пекли коржики. Коли привезли перший хліб, мені плакати хотілося, коли я давав дітям цей хліб. Вони просто його держали так, що, ну, я не знаю, наче рідну матір обнімали. Там хліб є. Що там? Хліб, там цукор, сіль, макарони.
Кому надо соцработник срочно.
Документи людей багато у кого позабирали, машини порозбирали людські. В общем, фермера ж нашого повністю все розібрали, топ горючку вивезли всю, будинки попалили. Ну, так от.
А чи хтось загинув в селі?
З села загинуло нас двоє наших шестовицьких людей.
Чи зі села? Розкажіть.
Одного застрелили, їхав на Чернігів велосипедом застрелили, а другого теж їхав родиною на місто і біля села Киїнки теж застрелили.
Здесь родители наши живут. Мы 24 числа, я с детьми, со своей семьей, мы приехали к родителям из Чернигова, да.
Из
27-го, да, 27-го к нам нас оккупировали. 28-го, 14 марта мы решили выехать на Чернигов и поехать на Западную. Мы выезжали, и под Киенкой нас расстреляли. На нашу колонну три машины. Первую машину водителю сразу в висок. Он погиб. Там сидела моя сестра с племянницей. Чудом они выбили окна. Сестра с племянницей бежали, а им вслед стреляли. Стреляли, да. Я не знаю, каким чудом они остались живы. У них в руках были документы, они все простреленные. Я не знаю, как и. Мы развернулись, нашу машину тоже расстреляли. У меня меньший ребенок раненый, ему касательная пуля прошла по голове и контузия.
Хорошо. Вам спасибо.
Ого, как летит. Здравствуйте.
Кто летит?
Андрюха летит.
Там шапка ж. Шапка, яка попала.
Сейчас. Давай сюда.
От, народжувати почала 16-го у 15:30. От, і спочатку була паніка. Думаю, все, почалось, що робити? Як воно все буде? А якраз ж, я ж кажу, напередодні був виклик. Ну так, прибігли, бо не знали, куди діватися, що машини обстріляли, ті, що хотіли виїхати. І якраз цей виклик до жінки, що померла 25 років. Я просто в такому шоці ще була, ну куди брюшне ранення, воно ж, понятно, сразу було, що це тільки зразу хірургічний стіл, а куди її дівати, що з нею робити. І я в цьому ще під цим враженням, і думаю, якщо я не справлюсь, мені прийдеться виїжджати, я поставлю під загрозу і своє життя, і той, хто буде мене супроводжувати. І потім, чи зможу я до дітей вернутися, це теж було страшно. Я настраювалась з усіх сил, я рожу сама, тому що я знаю, що перед цим дві рожениці не змогли родити. В стресі вони попали в Чернігів і їх обоїх кисерили. Тобто, ну, ні одна не справилась. І мені потрібно було справитися, просто я з усіх сил зібралася.